Свіженький розділ, який тільки приїхав з Закарпаття, але я дуже хочу, щоб ти саме зараз це почула. Глава. Дозволь собі дозволяти. Епіграф. Любов до сім'ї не скасовує потреби в собі. Коли людина їде у відпустку наодинці, вона знімає з себе всі ролі – мами, дружини, сестри, подруги і так далі. Усі зобов'язання я маю на увазі в розумному сенсі. У розумінні, щоб комусь годити. Кожного нагодувати, перевірити, щоб усім було тепло, сухо, смачно і комфортно. У той момент ця жінка стає дівчинкою, яка починає дбати тільки про себе. Якщо їй хочеться поїсти в ресторані, вона поїсть в ресторані. Якщо їй хочеться просто запарити в кружці мівіну, вона теж це легенько зробить. Хочеться почитати – почитає, або подивитися телевізор, або просто відіспатися. Просто у тиші, щоб до неї ніхто не говорив. Здавалося б, це такі прості і елементарні речі, але яких насправді жінкам і особливо мамам так часто не вистачає, коли хочеться, щоб просто повністю подбали про неї, про її вечерю, про сніданок, подумали, а що вона зараз любить і хоче. Просто ходити, спостерігати, насолоджуватися, любуватися природою і сонечком, повітрям, у навушниках слухати улюблену музику або аудіокнигу, дозволити собі розслабитися і не тримати все під контролем. Це ті прості базові речі, які роблять людину щасливою, коли вона може відпочити і навіть засумувати за тими всіма обов'язками, які є щодня, які ми так часто робимо і навіть не помічаємо, що несемо на собі непосильну ношу. У той момент встигає засумувати за тобою твої діти, твій чоловік, твої рідні. І в той момент, коли не стає твоєї праці, вона стає дуже помітною і видимою, тому що її за тебе роблять вони. І тоді вони розуміють, як багато робить мама, скільки всього в неї крутиться в голові і в руках за день, тисячі думок і справ. Попіклуватися, сходити на роботу, наготувати їсти, закинути прання, дістати, вивісити, приготувати їжу. Часто кожен любить щось різне і не їдять всі одне. Це не так, як було в нашому дитинстві. Їсиш все, і як це ти щось не їсиш. Зараз діємо зовсім по-іншому. Я думаю, якщо в тебе є дитина, ти точно знаєш це. І цього всього дуже багато. І як би сильно ти не любила свою сім'ю, чоловіка, дітей, тобі потрібно відпочивати, дівчинко моя, набиратися сил, наповнюватися, дати можливість засумувати собі і дати можливість засумувати за тобою, за твоєю енергією, за твоєю присутністю, за твоєю силою і за твоєю ніжністю.
Дозволь собі попити глінтвейн на вершині гори або улюблене какао з маршмеллоу, вдихнути цей ніжний аромат, прижмуривши очі. Дозволь собі, щоб ніжний промінчик сонця лагідно лоскотав твоє обличчя. Дозволь собі відчувати вітер у твоєму волосі. Дозволь собі дихати на повні груди. Дозволь собі залишити все старе і те, що більше не твоє там, на вершині гір, щоб воно розчинилося в просторі і ніколи більше не заважало тобі. Дозволь собі створити нові мрії і нові цілі. Дозволь собі хотіти більшого. Дозволь собі дозволяти. Твої великі зміни починаються з істинної любові до себе, коли ти дозволяєш собі більше, коли ти кажеш «Я заслуговую, я маю право», коли ти обираєш краще для себе. І коли те, що погане, ти розумієш, що з тобою так не можна, ти починаєш це відсікати. Коли ти обираєш для себе тільки те, що тобі подобається, в тобі автоматично зростає твоя самоцінність і любов до себе. Повір, після цього ти почнеш дуже багато фільтрувати все, що є навколо, і виходити з ілюзій, із масок, вчеплених тобою людям. Чому? Тому що ти зможеш на все подивитися під іншим кутом. Тобі більше не захочеться догоджати всьому світові. Тобі захочеться нарешті догоджати самій собі, тому що ти маєш право. Побувши в тиші, в комфорті, в затишку, ти очистиш свою душу і свою голову. Ти зможеш проаналізувати, оцінити, поставити плюсики, подумати над тим, що тобі подобається, що ні, і над методами виправлення цих ситуацій, тому що ти маєш на це час. Ти захочеш в такому ж відпочинку побути разом зі сім'єю. Ти будеш бачити інших діток, які будуть просто їхати на сусідньому підйомнику, і тобі захочеться наступного разу їхати з дітками. Ти будеш бачити пари, які цілуються, і будеш згадувати, який смак поцілунку з твоїм чоловіком. Ти будеш вдихати аромати природи і хотіти запам'ятати цей запах у своїй пам'яті на все життя. Так, як я казала, нафотографувати очима, щоб ці картинки були назавжди з тобою. І коли тобі ставатиме сумно, у своїй пам'яті ти діставатимеш з малесенької шафки ті ніжні велетенські спогади, які будуть робити рай у твоїй душі. Ти заслуговуєш на це, дівчинко моя. Дозволь собі дозволяти, і для тебе відкриється диво.